Крихітка Єнс, ти повертаєшся? Нам краще поспішати, тому що я не збираюсь пропустити голосування за нового моба. Що це було? Чекайте но, це ж пінгвіни! О, серед них навіть малюк. Пінгвіни живуть на кам'яних берегах, а також вони супер дружелюбні. Тож не лякайтесь, якщо вони прийдуть привітатися. Пінгвіни трохи незграбні на суші, проте вони дуже елегантні плавці. Вони також можуть допомогти вашим човнам рухатися швидше. Чим я зараз і збираюсь скористатись. Даруйте, пінгвіни, чи не могли б ви мені допомогти дістатись до Майнкрафт Лайву, щоб встигнути на голосування вчасно?
Чи хочете ви, щоб пінгвін доєднався до Майнкрафту? Голосування відкриється 13 жовтня о 21:00 за Києвом, та ви матимете 48 годин, щоб віддати свій голос.